Наразі тут проживає більше сорока мешканців з усієї Дніпропетровщини. Соціальний гуртожиток дозволяє дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, тим, хто має проблеми з житлом після виписку з дитбудинків, пройти адаптацію до дорослого самостійного життя.
Главная задача нашего учреждения – провести социализацию. Ребята здесь учатся самостоятельно вести хозяйство, готовить, общаться.
Діти проживають у гарних побутових умовах, знаходяться під контролем дорослих і отримують всю необхідну допомогу, зокрема й у працевлаштуванні. Гуртожиток також оснащений кухнею, де проводяться кулінарні майстер-класи, тренажерним залом, створені також всі умови для творчого розвитку.
Я живу здесь уже полтора года. Мне здесь очень нравится. Так как я хожу в музыкальное училище, есть здесь где позаниматься, развиться больше. Здесь намного лучше, здесь больше про- пространства для житья. Можно все сделать и пойти приготовить. В детском доме такого нельзя, там все готовое дают. А здесь уже надо учиться самостоятельно всему делать.
Я проживаю в этом общежитии уже, ну, почти два года. Условия здесь замечательные, педагоги у нас отличные, здесь есть где позаниматься, м, отличная кухня, э, в общем-то. Здесь нам хорошо, как бы я благодарна этому общежитию. Я приобрела много новых знакомств. Вот у меня, скажем так, ну, этого бы не, не было бы в детском доме. Это для нас э, делают тренинги английского языка. Вот, немного, скажем так, это очень, очень полезно, ну, очень, очень замечательно, скажем так, это для нас бесплатно.
На урочистій частині директор благодійного фонду соціально-економічного та культурного розвитку Центрального міського району «Відродження», депутат Дніпропетровської облради та засновник гуртожитку Сергій Поліщук зачитав привітальний лист від губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова.
Обласна влада, у свою чергу, допомагає вам у цій важливій справі. Хай нашими спільними зусиллями будується щасливе майбутнє дітей в Україні, їх добробут і гідне життя. А трудові будні працівників гуртко- гуртожитку повняться добрими справами, е, розумними рішеннями та професійними діями. Вот хочу вас поздравить с пятилетием образования этого <clears throat> учреждения. Э, Хочу вас поблагодарить, в первую очередь, коллектив и вас всех вместе, что здесь всегда чисто, что вы все бережете, соблюдаете все правила. В общем, огромное вам спасибо. Это очень ценно э, для, я же говорю, для меня, для тех людей, которые сюда когда-то э, вложили там и средства, и э, мысли, и душу, как говорится, и так далее. Поэтому огромное вам спасибо, что вы это все содержите, что вы это все бережете.
Діти зробили своїми руками штучні квіти з солодкими серцевинами та подарували своїм соціальним педагогам. Сподіваємося, що установа буде працювати у тому ж напрямку та допоможе стати на ноги ще багатьом дітям.